Чорні діри. Мабуть, немає в космосі об'єктів, які б так розпалювали нашу уяву. У масовій культурі це такі собі космічні монстри, що засмоктують усе на своєму шляху. Але наскільки цей образ, знаєте, відповідає науковій реальності? Давайте спробуємо відокремити наукову фантастику від фактів.
Ну от, їх часто уявляють як гігантські космічні пилососи. Вони поглинають цілі галактики, а зі свого ядра випускають неймовірно потужні струмени. Звучить драматично, так? Але, як ми скоро побачимо, цей образ не зовсім точний.
Тож, чи це справді так? Де проходить межа між тим, що ми знаємо, і тим, що просто вигадали? Давайте розберемо найпоширеніші міфи про чорні діри один за одним.
Почнемо, мабуть, з найбільшого міфу. З ідеї про те, що щось узагалі може вирватися зсередини чорної діри. Чи то релятивістичні джети, чи то знамените випромінювання Хокінга.
Адже є фундаментальне правило фізики – горизонт подій – це точка неповернення. Абсолютно все, що його перетинає, навіть світло, залишається там назавжди. І якщо це так, то виникає логічне питання. Звідки ж тоді беруться ці надзвичайно енергійні явища? Ми ж їх бачимо, ми їх фіксуємо, і ми чітко асоціюємо їх саме з чорними дірами. Це чудове питання, яке вказує на одне дуже поширене непорозуміння.
І ось тут криється розгадка. Ключ у тому, де саме відбуваються ці процеси. І джети, і випромінювання Хокінга народжуються поза горизонтом подій. Розумієте, випромінювання виникає на самій його межі, на краю прірви через квантові ефекти. А потужні джети – це взагалі речовина з диска, що обертається навколо діри, яку розганяє її ж власне обертання. Тобто зсередини нічого не виривається, усе відбувається ззовні.
Гаразд. Тепер давайте перенесемося з далекого космосу значно ближче, до нас, на Землю. І поговоримо про міф, який свого часу наробив чимало галасу і був пов'язаний з одним з найамбітніших наукових проєктів в історії.
Пам'ятаєте ці заголовки? Вони були скрізь, викликаючи справжню паніку. Сама ідея про те, що вчені можуть випадково створити кінець світу прямо у себе в лабораторії, ну, вона виявилась надзвичайно живучою.
І ось тут, знаєте, є крихітне зерно правди. Теоретично так, при зіткненні частинок на таких величезних енергіях справді можуть виникати мікрочорні діри. Але, і це ключове «але», вони абсолютно 100% безпечні.
Чому так? Ну, по-перше, природа робить те саме постійно. Космічні промені, що безперервно бомбардують нашу атмосферу, мають енергію в мільярди разів більшу. Якби це було небезпечно, нас би з вами давно не існувало. Але найголовніше, будь-яка така мікродіра миттєво випарується. І от якраз цей процес випаровування приховує один з найдивовижніших парадоксів.
Так, це підводить нас до одного з найбільш контрінтуїтивних аспектів фізики чорних дір – їхнього випаровування.
У нашому повсякденному житті все просто. Якщо розлити калюжу води, вона випаровується швидше, якщо її площа більша, правда? Логічно. Здавалося б, такий самий принцип має працювати і для чорних дір.
Але коли мова заходить про чорні діри, наша інтуїція нас підводить. Тут все працює з точністю до навпаки.
Причина у тому самому випромінюванні Хокінга. І парадокс у тому, що чим масивніша чорна діра, тим повільніше вона випаровується. Просто погляньте на ці цифри. Мікроскопічна діра зникне за 84 секунди. А от чорній дірі з масою Сонця знадобиться 10 у 67 степені років. Це число настільки велетенське, що весь вік Всесвіту поруч з ним – це просто одна мить.
Добре, рухаємося далі. Тепер давайте розберемо ще одне фундаментальне непорозуміння, яке стосується самої природи гравітації.
У школі нас вчать, що гравітація – це сила. Сила, з якою масивні тіла притягують одне одного. Чим більша маса, тим сильніше тяжіння. Все просто і, здавалося б, зрозуміло.
Але виходячи з цієї логіки, виникає парадокс. Фотони, частинки світла, не мають маси спокою. То як же чорна діра може їх притягувати, сила ж має дорівнювати нулю? Чому ж тоді світло не може з неї вирватися?
Відповідь криється у більш сучасній теорії – теорії Ейнштейна. Він пояснив, що гравітація – це не сила в класичному розумінні. Це наслідок того, як маса та енергія викривляють саму геометрію простору і часу навколо себе.
Уявіть, що масивні об'єкти створюють такі собі ями в тканині простору часу, і все, що рухається поруч, включно зі світлом, змушене слідувати цими викривленими шляхами. А чорна діра – це не просто яма, це нескінченно глибока прірва, з якої немає виходу, бо сам простір падає в неї швидше за світло. Втекти звідти просто неможливо.
І нарешті останній міф, який стосується самої сутності чорної діри. Що це взагалі таке? З чого воно складається?
Коли речовина колапсує, вона проходить через неймовірні стадії. Спочатку руйнуються атоми, потім нейтрони розпадаються на кварки, а зрештою самі межі між частинками зникають, і вся матерія стискається в одну єдину нескінченно щільну точку.
І тут важливо розуміти, те, що ми бачимо як чорну діру, насправді є її тінню. Горизонт подій – це не якась тверда поверхня, від якої можна відколоти шматочок. Це невидима межа в просторі, а вся матерія стиснута в центральну точку – сингулярність.
І в цій точці наші звичні поняття про матерію, про частинки просто перестають працювати. Речовина перестає складатися з чогось окремого і стає єдиним цілим, де закони фізики, якими ми їх знаємо, більше не діють.
Виходить, чорна діра – це не стільки об'єкт, скільки місце. Місце, де наші закони фізики ламаються. І це залишає нас з фінальним питанням. Якщо це так, то які ще неймовірні таємниці можуть бути приховані в її тіні за горизонтом подій?